Ми ті, що вийшли на цю сцену.
Ми ті, що стоять перед вами.
Ми ті, що говорять ці слова.
Ми ті, що перед вами виступаємо.
Ми посланці й захисники води.
Ми, агітбригада Ренійської гімназії номер два «Зелена варта».
Добрий день вам, добрі люди.
Сьогодні до нас прислухайтесь, бо завтра пізно буде.
Ми команда юних екологів.
Ми боремося за чистоту і економію спільного багатства людей, землі, воду.
Якщо чистою буде вода, то й горе нам не біда.
Наш девіз у радості й горі, у щасті й біді, слава цілющій і чистій воді.
Вода у нас забруднена, вода у нас забруднена, ми губимо її усі дарма. І тужим за загубленим, і тужим за загубленим, за тим, чого у нас уже нема. Ми віримо, що зможемо, планеті допоможемо, ми повернемо веселки кольори. Байдужість подолаємо, бо про природу дбаємо і збережемо чистоту води. І сниться нам не фанта й кока-кола, від них на нас усіх чека біда. А сниться нам земля цвітуть довкола і чистая джерельная вода.
Джерело води – це наша річка, що напува водою наше все Рені.
Цілюща й чиста ні водичка, але ж ми бачимо, сьогодні уже ні.
Заросла колись широка річка, ледве протікала черетами.
Вкрилась плямами її водичка, що ж це трапилось нарешті з нами?
Такі черстві, бездушні люди про екологію, мабуть, не знають.
Лиш про своє подвір'я дбають, пляшки, відходи, все в річки скидають.
Проникаючи в підземні шари землі, азотні сполуки роблять її непридатною для пиття, воду в криницях.
А вода в них така, що вживаючи її, не буде людини й шлунком здоровим, а воду то п'ють і качки, і корови, і ми оте м'ясо отруйне вживаємо, їх молочком дітей напуваємо.
Ми вас не лякаєм, і це не дрібнички від цієї отрути, цієї водички, хоч як не жахливо сталося так, вже й діти маленькі хворіють на рак.
Забруднена вода, вода негативно впливає на, на спадковість людей, які її вживають. Наслідком є важкі захворювання, зокрема онкологічні і серцево-судинні.
Ради чашки чаю чи кави не кип'ятіть повний чайник води.
Якщо виникли неполадки у водогоні, негайно викликайте аварійну службу.
Серед країн Європи Україна є однією з найменш забезпеченими водними ресурсами. Понад вісімсот сіл України втратили власні джерела питної води.
Головним джерелом води в Україні є Дунай і Дніпро, але велике значення мають малі річки та притоки.
Саме їх стан в Україні викликає велику тривогу. Більше двадцяти тисяч їх уже зникло, тобто занамулилось і висохло.
Деградація малих річок невідворотно призведе до деградації великих рік, тому їх проблема збереження і оздоровлення є однією з найгостріших.
На жаль, люди забувають про навколишнє середовище, бо від нього стану залежить здоров'я усіх.
Подивися, де вода всміхала, заросло болото, де верби співали,
Співала зарубаний пеньок, лисинами сіяють береги сухі. Дружно з природою зробимо швидше крок.
Це життя колиска, це дощі.
Це роса і квітка на межі.
Це тумани, ріки і моря.
Порятунок в спеку – це життя.
Це кришталь, озера й джерело.
Це хмарки, це село.
В тополях і вербах над ставком.
Це криниця, квіти під вікном.
Шурхіт хвилі, шторму, дивий рев.
Це струмок у травах між дерев.
Травень, зелень, джерело.
Нитки рік у сутінках бурі.
Пам'ятай!
Дайте, люди, назавжди, неможливо жити без води.